Парк створений у 2002 році, оскільки тут ці військові полігони, територія виселена, виходить, це сприяло тому, що багато рідкісних видів і рослин, і тварин збереглося, і от вирішено було тут створити парк. Тільки, виходить, створили у 2002-му, він фактично існував як такий там додаток до мисливського господарства, до приватного. Все десь це з 2006 року почав, ну, якось. Якраз у 2006 році я сюди прийшов, теж прийшов з мисливського господарства. У мене розуміння своєї роботи було, що основний показник нашої роботи – це кількість складених протоколів на порушників там якихось правил полювання там і так далі. Парк сприймали місцеві як таку виключно шкідливу організацію, яка не дає ловити рибу, не дає стріляти, там і ще щось таке. У нас теж тоді було, трохи вдавалося гроші знайти, то люди носили форму постійно ж якби зі зброєю, все. Нас плутали з мисливськими господарствами, з єгерями. А потім з 2009-го почали приймати якісь екскурсії, водити якісь ось такі тури. Ну і з'ясувалося, що це, в принципі, і цікавіше, і більш якби, ну так, для парка така робота більше личить. І це от з 9-го року почали, в 10-му зробили першу екостежку, це ось екостежку в минулому році зробили, в 12-му побудували це офісне приміщення, в 13-му музей, і так от потихеньку воно розвивається. Це в минулому році створили цю екостежку Бондарівське болото, іноді люди неправильно читають як Бендерівське, ну, в принципі, <laughs> теж нормально. Люди часто думають, що болото – це має бути стояча вода, ряска і очерет. То це вони при цьому уявляють не болото, а водойми. На болоті відкритої води може не бути взагалі. Тобто, якщо ранньою весною сюди прийти, видно, що трава лежить. Після зими окремі купини, все залите водою, воно дійсно виглядає тоді красиво. Тут під містками вода. Оці зарості – це хвощ болотяний, він такий гарний, трубчастий, наче бамбук. Він дуже жорсткий, в ньому такий скелет є із кремнезему. Ось то його не їсть, ну, жодні там копитні тварини не їдять. Людина його тут використовувала яким чином? Якщо його зібрати там в пучечок такий, то ним раніше мили дерев'яний посуд. Він як дрібний наждак відшліфовує посуд. Тут дуже гарні були квіти, ну вже відцвіли. Ще тиждень тому вони цвіли, це півники сибірські, червонокнижні рослини. Ну вже ж квітів не лишилося, буквально дві квіточки. Коли воно все цвіло, тоді, звичайно, було класне.
У нас безліч червонокнижних видів, це понад 100. Часто люди так вважають, що як може природно-заповідний фонд і полігони уживатись на одній території. Є величезна площа, на яку людей зайвий раз не пускають, іноді там проводять стрільби. На полігонах безліч, безліч рідкісних рослин, під полігони повиселяли села якраз. А що значить, що виселили село? Це ж не лише село прибрали, це всі випаси, там вигони, поля, сінокоси, все, що було навколо села, воно зразу починає заростати лісом в нашій місцевості, і місцевість дичавіє, тобто воно для тварин навпаки тільки краще зробили. Коли проводиш екскурсію, то краще спрацьовує не ця стежка, а стара, ту, що зробили раніше, там, де є якісь речі, які можна якби потрогати руками, біля них сфотографуватись. Ну, наприклад, реконструкція язичницького капища, якийсь там дзот відбудований, місточок красивий, щоб людина могла стати поруч, сфотографуватися, це більш цікаво людям. Справа в тому, що там, де є можливість, бобер копає нори з-під води, а там, де берег низький, то він вимушений будувати хатки. Тобто він натягує купу хмизу, гілок землі і вигризає зубами вхід і житлове приміщення. Так як ось тут показано, або ось так, як на малюнку. Єдине, що тут вода зараз занадто висохла, це ж літо у нас сухе досить, дощів мало, то вхід в хатку не підтоплений, для бобра це погано. А це ми зараз виходимо на територію так званих, те, що по-народному зветься бори біломошники, тобто такі досить рідкісні угрупування. Тут ось все вкрито далі таким складонію оленячою або по-народному просто білим мохом. Він витоптування, правда, дуже боїться. По сухій погоді він ось дуже легко, якби якщо на нього наступити, він здається неживим, розсипається. Ось. А якщо в вологу погоду сюди прийти, він м'який, пружній, як губка. Ось це такі характерні для тайги угрупування, якби в Україні їх мало де є, щоб такі великі площі вкрито все цим сірим лишайником. Ну, чутно, що ми йдемо, наче по такому по сухому печиву. Лось обдирає кору, зубами він шкрябає кору, це ж такі пошкодження. Його не люблять лісівники через це, тому що дерева, які погризані лосем, вони не пропадуть, вони то виживуть, але зазвичай вони ростуть такими більш карявими і з них не отримаєш ділової деревини. Тут ось зимою паслися лосі, видно, що ось це послід, він такий довгенький. У самця вони такі, ці штуки більш квадратні. Вони сухі, чисті, руки не пачкають, дітям їх можна підсовувати, казати, що це жолуді, їх беруть в руки. Вони дійсно дуже тверді. Ну, ось Такі майже дерев'яні, їх збирають люди, вкривають лаком, роблять ці буси такі жартівливі. Такого добра тут багато. І все частіше ловляться на полюванні люди без здобичі, а от тільки там, коли з намірами, так би мовити. Це теж, якщо перебуваєш в угіддях зі зброєю, це вже вважається полюванням, це вже якби теж є порушенням, за яке передбачено покарання. Тут виходить такий будиночок всередині, тут сидіти, наприклад, звідти болото добре проглядається. Якщо ранньою весною сюди прийти, то тут можна і журавлів побачити. Причому тут вони не тільки пасуться, тут же і шлюбні ігри влаштовують, у них вони досить красиві такі, ось. Там за тими ж бекасами поспостерігати. Чи буває, якщо пощастить, тут тихенько собі сидіти, то можна і того ж лося зустріти. Тут лосиха з двома лосенятами цілу зиму трималась навколо цієї бесідки, вони тут пооб'їдали всі кущі. Зазвичай, якщо організовані групи, ті, що потрапляють сюди з туристичними фірмами, то воно тут закінчується або в середині дня, або закінчується екскурсія обідом, тут в бесідці, тут воно якби місця достатньо. У таких вологіших місцях, то це, ця, бачите, береза понаростала, досить густа, такий цікавий теж пейзаж, досить веселі такі ліси, вони дуже світлі, березняки світлі, вони багато світла пропускають до землі, тому і трава тут добре так розрослась, зручні місця такі для відпочинку приємні. Спочатку дуже таке ставлення було негативне в основному все. А після того, як зробили оцей музей, потім при відкритті музею запросили усе село на таку, наче там невелику гулянку, там і місцевий фольклорний колектив тоді приїхав, вони там гарно співали, якісь там діти розповідали вірші, а далі ми накрили стола такого для всього села. Ну, тобто якась там просто був куліш і там якась випивка. Ось, але після цього ставлення змінилося, люди почали щось там давати для музею, приносити, все. Тобто зрозуміли, що ми не якась шкідлива організація, плюс коли почали до нас частіше їздити туристи, а зараз це ж практично кожні вихідні їдуть, то виходить, що місцеві, буває, що там хтось молоко їм може продати, хтось якісь там сухі гриби чи ще щось таке, і це теж вони розуміють, що парк корисна організація в цілому, якби, і вже людей треба спонукати охороняти природу саме через ось такі от моменти, що це якби впливає більш надійно, ніж там просто йому щось там забороняти, критикувати.